Ось і минула церемонія Греммі. Хто виграв, хто плакав, а хто прийшов голий. Дві співачки, які вистрілили в цьому році, це Чапел Роан та Сабріна Карпентер, виграли свої перші Греммі. Звісно, багато хто розчарований, що не виграли їх улюблені артисти. Завірусилось відео з Білі Айліш, у якої очі на мокрому місці. Проте не факт, що вона була засмучена через поразку. Можливо, вона була рада за свою колегу. Зустрічайте новий мем. Здивоване лице Бйонсі, якій повідомили, що вона виграла 34-ту Греммі. Вона стала першою артисткою у світі, хто отримала так багато Греммі. Звісно ж, куди без людини, чиє его не помістилося би в залу проведення Греммі. Кані Веста та його дружину Б'янку вигнали із церемонії. Мало того, що його дружина в розробленому ним платті виявилась повністю голою, бо коли вона зняла свою шубу, було видно, що там нічого немає. Плаття було зроблене із сітки для колгот. Та ще й цю пару ніхто не запрошував на Греммі, вони не були в списку гостей. Сподіваюся, Б'янка вивчить код Морзе і якось виморгає нам, щоб її забрали з полону Кані Веста. Зараз буде новина для дуже вузьконаправленої категорії, бо Сабріна Карпентер та Олівія Родріго нарешті помирилися. Навіть ось таке фото їх розмови, яке виявилось фейком. Але ось це відео, як вони обіймаються, вже не фейк. Я мрію про їх спільну пісню з тих пір, як вийшла Driver's License. Якщо ви шукаєте, під що поїсти на Ютубі, то в меню з'явилась нова опція «Мій канал на Ютубі».